Навіщо Гітлеру знадобилися Судети? І чому великі країни віддали їх ось так, без бою? Судетська область – це гірський регіон, що межує з Німеччиною та Австрією. Площа близько 22 тисяч квадратних кілометрів. Щоби легше було уявити, це як наша Львівщина. Географічно Судети – це ланцюг гір, включаючи Рудні гори, Кркноше та Шумава з родючими долинами, річками та багатими природними ресурсами. Але, звісно, Гітлера цікавили не пейзажі, а стратегічна цінність. Тут добували вугілля, виробляли текстиль, скло та хімікати. Заводи, як от «Шкода», постачали зброю та машини, роблячи Судети економічним серцем Чехословаччини. Саме тут, на кордоні з Німеччиною та Австрією, чехи збудували найпотужнішу систему укріплень. Захопивши її, Гітлер відкривав собі шлях на схід. У 1938-му населення Чехословаччини складало 14 мільйонів людей. При цьому кожен четвертий, 3,5 мільйони – це етнічні німці. Півмільйона жили на території Словаччини і Закарпатської України, а от переважна більшість, близько 3 мільйонів, компактно проживали в Судетській області. Так складалося століттями, з часів середньовічної німецької колонізації Східної Європи. Після Першої світової війни на мапі Європи на уламках колишніх імперій постають нові держави. За Версальським договором 1919 року на руїнах Австро-Угорщини з'являється багатонаціональна Чехословаччина. Чехія і Словаччина не мали між собою нічого спільного, крім близької спорідненості мов, якими розмовляла слов'янська більшість їхнього населення. Понад 1000 років Чехія перебувала в орбіті впливу німецького світу, натомість Словаччина була настільки невіддільною від Угорського королівства, що навіть не мала власної назви та усталених кордонів. Туди ж приєднали і Судети, і наше Закарпаття. Але попри розмаїтість, Чехословаччина, до складу якої з 1920 року входило Закарпаття, була напрочуд стабільною, прогресивною, демократичною республікою і безпечною країною.